Вітаю вас! Традиційно у вихідні в ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Тиждень, що минає, приніс вболівальникам рівненського футболу багато хороших новин. Крім того, місцеві спортсмени відзначилися рядом успішних виступів на міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Про все це і навіть більше сьогодні у випуску. У Рівному пройшов 9-й міжнародний турнір з художньої гімнастики «Перлина-2013». 2 дні спортсменки з Польщі, Росії та низки українських міст змагалися за першість у різних вікових категоріях від 4 до 17 років. А найкраща команда отримала золотий суперкубок.
Протягом 2 днів більше 200 учасниць змагалися за першість у міжнародному турнірі з художньої гімнастики «Перлина-2013». У Рівному він відбувається вдев'яте. Цьогоріч завітали спортсменки з низки українських міст, Польщі та Росії. Через несприятливі погодні умови не змогли приїхати білоруси. Дівчата змагалися у різних вікових категоріях, вправлялися зі скакалкою, м'ячем, обручем, булавою та стрічкою. Найменші – чотирьохрічні гімнастки виступали без предметів.
Звертається увага на артистичність, як під музику виконуються елементи, як гімнастка володіє предметом, як співпадають її рухи з музикою. Тобто вона не може робити класичні рухи під народну музику там, чи навпаки танцювати рок-н-рол в класичну музику. Ну.
Семирічна Таня Пахалюк займається художньою гімнастикою четвертий рік. На турнірі представляє Рівне. У перший день змагань виборола золото.
Я сьогодні прийшла, щоб підтримати дівчат. І я ще сьогодні буду показувати показовий виступ.
Наймолодші рівненські гімнастки показали себе гідно, відзначають судді. Та подекуди гості були вправніші.
Гімнастки від 4 до 8 років ми нагороджували. І загалом наші рівненські гімнастки досить непогано виступили, але гімнастки Запоріжжя були сильніші, ніж рівненські гімнастки в саме цих категоріях.
Всім учасникам турніру вручили грамоти. За призові місця гімнастки отримали медалі та інші нагороди.
Медалі, статуетки, звичайно, кубок, особисто, який був вручений від мене. Це все замовлялося заздалегідь, тому що художня гімнастика, вона якби імпонується спеціальними кубками і медалями. Тому підбирали по каталогу, я думаю, нам вдалося і, як то кажуть, все втілили те, що задумали.
У підсумку рівненські гімнастки вибороли 4 золотих, 4 срібних та 6 бронзових медалей. Проте суперкубок дістався російській команді з Білгорода.
Рівненські баскетболістки із команди «Сузір'я» за крок до успішного закінчення сезону у першій лізі. На домашньому майданчику рівнянки приймали Тернопільський універ. Принциповим результат був для обох команд. Для них вирішувався вихід у заключний етап чемпіонату. Перший поєдинок пройшов практично на рівних. Першу та другу чверті з мінімальним відривом вигравали рівнянки, але гості з Тернополя все-таки після перерви зуміли наздогнати Сузір'я. Зіркою матчу стала Яна Голубош, яка наприкінці поєдинку закинула два триочкових і зуміла подарувати перемогу своїй команді з рахунком 76-70.
Гра була дуже нервовою, все. Всі хотіли виграти, і на цьому нічого не вийшло, ні в одної, ні в іншої команди. Був такий дуже сумбурний баскетбол. І в кінцівці гри, якщо б Яна Голубош не забила цих два подряд трьохочкових на останній хвилині, не знаємо, як би закінчилась гра, що б було. Тому тут трошечки навіть десь впевненіші ми були, в кінцівці змогли зібратися і забити, і виграли.
Наступний день показав, що психологічно тернопільчанки після поразки були морально розбиті. Так першу і другу чверті вони програли з рахунками 22-6 та 21-9. Після перерви рівнянки хоч і призупинили постійні атаки, але зуміли утримати перевагу до кінця. Остаточний результат 73-57 на користь Сузір'я.
Сьогодні ми вийшли повністю не налаштовані на першу, другу четверть. Нам треба було дві четверті дівчатам, щоб зібратися. Відповідно, третю, четверту ми по четверті виграли по рахунку, але то, що ми пропустили в першій, другій, того вже було достатньо, щоб програти цю гру. Та ну, це жіноча психологія, скажімо так. Дівчата в першій четверті не могли нічого попасти, в них опустилися руки, відповідно, в захисті нічого не вийшло. На те, щоб перелаштуватися, треба було багато часу.
Після перемог у Рівному Сузір'я знаходиться на другій сходинці турнірної таблиці групи А. Наступні ігри місцева команда проведе на виїзді 13 та 14 квітня проти лідера вінницьких «Блискавок». Волейболістки Регіни поступилися перемогою у передостанньому турі першого етапу чемпіонату України. Грали рівненські дівчата проти запорізької «Орбіти». Обидва матчі закінчилися з сухим рахунком 3-0 не на користь Регіни. Заключні ігри першого етапу рівнянки проведуть проти тернопільської «Галичанки» на домашньому майданчику. Наразі місцева команда знаходиться на передостанньому місці в турнірній таблиці. Очолює чемпіонат Южненський «Хімік», другим іде Луцька «Волинь» і трійку лідерів замикає Сєвєродончанка. Любительський спорт набирає обертів. Майже 40 команд практично зі всіх районів області взяло участь у другому турнірі з міні-футболу «Кубок депутата Олександра Курсика». Особливістю цьогорічного змагання стала гра нової команди, складеної із депутатів Рівнеради.
Команда депутатів Рівнеради пропускає перший гол. Своїм суперникам міські обранці програли з рахунком 5-0. Втім, депутати особливо не засмутилися, кажуть, задоволення їм принесла сама гра.
Ця гра принесла своє задоволення, тому що побігали, десь проявили якийсь характер. Да, програли, але будемо об'єктивними, що проти нас грали молоді хлопці, там 18-19 років, які швидше бігають, які краще володіють технікою м'яча. Але ми йшли на цей турнір не для того, щоб здобувати кубки, а для того, щоб показати, що депутати Рівнеради теж люди, мають свої якісь спортивні вподобання.
Турнір з міні-футболу Кубок депутата Олександра Курсика організували в місті вже вдруге. Змагання відбуваються за олімпійською системою.
Зареєструвалося 40 команд, і матчі будуть проходити матчі на виліт, тобто по олімпійському принципу програв — вилетів. Два тайми по 5 хвилин, якщо не буде виявлено переможця, відразу буде пробиватися пенальті.
До участі в турнірі організатори запросили також і команду депутатів Верховної Ради України. Проте парламентарі, зіславшись на зайнятість, у міні-футбол не зіграли. Гравці, в свою чергу, кажуть, такі турніри допомагають професійному росту.
Будь-який турнір – це здоровий спосіб життя, це проти насильства, проти алкоголю, проти тютюнопаління. Ну, то есть для молодих хлопців це в подальшому перспектива розвивати себе, ну, своє тіло, ну і свою кар'єру.
Організатор змагань, депутат Рівнеради Олександр Курсик, переконує, основна мета турніру – популяризувати футбол та спонукати якомога більше рівнян до активних занять спортом.
Можна багато говорити про те, що спортом потрібно займатися, спорт – це модно, спорт необхідний кожному з нас. А можна просто взяти і організувати турнір. Уже другий рік поспіль мені це, слава Богу, вдається, підтримує управління спорту, підтримують, ну, можна сказати, рівненські чиновники, сам міський голова. В цьому році мене підтримав підприємство «Льонокомбінат» і Олег Червонюк. Дали фінансову підтримку. Все зараз якби, ну, не дешево, тому якби хочеться зібрати усіх однодумців, дати можливість хлопцям просто пограти, відпочити протягом одного недільного дня.
Перемогою закінчила недільний день костопільська команда «Горизонт», яка взяла першість у турнірі. Друге місце посіла рівненська «Надія», а третє – ще один рівненський колектив «Стандарт».
В обласному меморіалі пам'яті Володимира Шморгуна відновили ігри, які були припинені через несприятливі погодні умови. Детальніше про розміщення команд у турнірній таблиці за тур до закінчення групових ігор далі у нашому огляді. У групі А півфіналістами точно вже можна назвати Оржівський ОДЕК та Сокіл із Садового. У них рівна кількість очок і в останньому турі вони зіграють між собою. Тож питання лише в тому, хто буде першим у турнірній таблиці. Для інших останній тур вже є просто формальністю. У групі Б ситуація складніша. Очолює поки таблицю ФК Малинськ, який має непогані шанси на півфінал. У спину йому дихають Садове та Гоща Амако із 7 очками. Інші команди на вихід до півфіналів шансів уже не мають.
Кубок Федерації пам'яті Леоніда Молчановського майже підійшов до свого логічного завершення. За один тур до кінця змагань чемпіонські звання собі забезпечила команда Омеляна. А от за срібло і бронзу у фінальному дев'ятому турі розгорнеться справжня боротьба. За нагороди боротимуться одразу три команди – Амако із Симонова, ФК Тинне та Кустинська Горинь. Репортаж про фінальні поєдинки Кубку Федерації чекайте наступного тижня. Наразі це всі новини. Шукайте більше інформації про життя міста на нашому сайті Rivne1.tv. А поки мені залишається побажати вам хороших вихідних. Побачимось за тиждень на першому місцевому.